Усім привіт! І здоровенькі були. У нас зранку сонечко, 9 годин, а вже потрібні окуляри. У нас взагалі весна. Вчора 16, сьогодні 17 і так цілий тиждень. От вам і Новий рік, от вам і січень місяць. Що за зима? Це якась така аномальна теплота. Щось неправильне твориться, так не повинно бути. Хоча мені подобається. Як для роботи няні, я спокійно виходжу з дитиною погуляти. Вчора навіть після дощу туман, так сиро. Ну, але тепленько, ми вийшли погуляти. Вона навіть заснула ще раз в колясці. Хоч і поспала на обід 1,5 години, потім ще заснула десь на півгодинки. Видно, це свіже повітря таке після дощу, оця вологість. Вона в колясці закритій, нагрілася, заснула. Я собі думаю, хай спить трошки дитинка. Дитинка спить та й росте. Та й добре, що з нею можна лише в колясочці погуляти, що нікуди її поки не треба вести. Тут, до речі, в садочок, щоб дитину віддати, потрібно стати на чергу за рік. Розумієте, яке тут питання, скільки тут дітей? Я не знаю, чи це всюди так. Ну от в Нью-Джерсі, отут в Юніон Каунті, де ми живемо, таке твориться з садочками. Так от батьки тепер ходили, шукали, де б її примостити через рік. І не так все просто. Одні садочки не подобаються, одних там ще щось не подобається. Ціна там не така трохи зашкалює. Але слава Богу, що не мені поки нікуди нікого не треба возити. Я не думаю, що я буду її в садочок возити, там є, можливо, і тато для того. Ну, на даний момент ми возимося тільки в колясці. Я не боюся возити дитину. Я возила хлопців 10 років. Але єдине, що мені трошечки так не імпонує, оця відповідальність за дітей, коли ти їх везеш у машині. Це дуже така відповідальність. Це не тільки в Америці, це, звісно, всюди, тому що чужі діти, це хай Бог боронить, яка це відповідальність, якщо Боже борони, щось би трапилося. І 10 років я хлопців відвозила з таким страхом. Я лише виходила з хати, читала молитву, хрестилася і казала: допоможи, Боже, туди і назад привезти цих дітей у сохранності.
Тут навіть якщо їдеш і соблюдаєш всі правила їзди, то все рівно якийсь один придурок знайдеться на твою голову. І потім іди докажи, що ти невинна. Тут в аварії здебільшого винні обоє. Один то, що дуже крутий, а другий за те, що зіванув. Все рівно получать обоє. Може хто більше, може хто менше. Але не дай Бог з дітьми щось би ззаду сталося. Я того вже, можливо, з роками, може, коли молодший, то не так це береш до серця, до душі. <clears throat> Я почала хлопців возити, мені було років 42, десь отак. То ще й мала якісь такі, ви знаєте, амбіції, що я зможу, я буду. Потім, коли я попала в аварію, амбіції зменшилися. І потім з кожним роком, з кожним роком додавалося якогось отакого страху. Страху було більше. За себе, за дітей, особливо тоді, коли дітей потрібно возити вночі. Тут дуже погане освітлення на вулицях. Тут, якщо і десь є якісь лампи, фонарі, вони дуже тусклі. Машин дуже багато. Завжди, завжди треба бути отако, чотири ока, якщо маєш навіть тільки два. І, можливо, оця нервова система, яка з віком не стає краще. Можливо, здоров'я, яке з тим самим віком більше не додається. І я тому вирішила залишити оцю їзду і тих хлопців. Можливо, мені було і шкода залишити, тому що привикла в сім'ї, прижилася. І вони до мене, і я до них, і ми і зараз з ними спілкуємося. Але оцей страх, відповідальність оця взяли верх. Тут не завжди навіть правильно працюють оці GPS. Вони також помиляються. І інколи ти, коли їдеш вночі і не можеш попасти тоді, куди тобі треба.
І в тебе отам сидять діти, які впевнені, що няня все знає, що няня довезе, і впевнені, що няня у них молодець і хороша, і вони мають надію, і їхні батьки мають надію, що ти прийдеш вчасно. І всі будуть в цілості і сохранності. Це на тебе лягає такий тягар відповідальності, що це неможливо. І оця відповідальність, оце, що я дуже брала все отак до душі, до серця, щоб не запізнитися, щоб довести, щоб це за 10 років воно так піднакопилося, що я зрозуміла потім, що... І потім додавалися якісь отакі ще дрібниці, якісь здорові, а жінки після 53 плюс, 55 плюс здоров'я додається ще якісь отакі трошки мінуси. І тому я пішла. Не пішла, тому що мені було в тій сім'ї погано, не пішла від того, що були хлопці погані, ні. Пішла від того, що я відчувала, що здоров'я важніше, головніше здоров'я. І щоб не усугубляти оці свої всі якісь отакі процеси, які в даний момент, в той вже момент були, я вирішила трошечки відійти від таких якихось, знаєте, потрясінь, якихось стресів за рулем, в машині, з дітьми. Завжди треба було тих дітей гай, гай, тому що час, діти не завжди розуміють час. А ти бачиш, що тобі вже припікає їхати, а діти ще трохи тянуть. І це гай, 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 і отаке гай, і гай. А дітям не завжди подобається, коли ти повишаєш на них голос. Вони так і мені казали, чого ти на нас кричиш? Я кажу, ну що ж з вами робити, якщо ви не чуєте мого, я не знаю, крику душі, що вже пора йти, що вас треба довести. Звичайно, тут, якщо хтось кудись запізнюється, ніхто нікого не карає за це. Просто це от моя отака аж через міру, якась чересчурність, якась отака пунктуальність. Діти не розуміють, що таке пунктуальність. І вони не розуміють, чому йому треба щось зразу оце зупинити тим, чим вони займаються, і виходити з хати йти, вони не розуміють. Я вже потім навчилася попереджати їх зарані, що дивіться, через 15 хвилин ми виїжджаємо, через 10, через 5, все. І я вже тоді виходила з хати і кажу, якщо ви через 5 хвилин не виходите, ми нікуди тоді вже не їдемо. Отакі були, знаєте, напряги. А чим діти доросліші, тим вони стають розумніші. Це не то, що маленький взяв на руки, посадив у машину і поїхали. А діти стають доросліші, вони стають розумніші, і вони рахують, що, мов, ти не права, що ти так нас швидко з хати береш, ми маємо час.
Ну, такої, коротше. А тут з маленькою дитиною, я сподіваюся, що буде легше в садочок. Поки вони маленькі, з ними з усіма легше. Ну і садочок буде рядом. Я вже бачила, де той садочок, який вони планують. Воно буде рядом, там 5 хвилин їзди. До речі, в цей садочок, в цей самий садочок я возила дітей в першій своїй сім'ї, коли я лише приїхала, де я працювала з проживанням. Ми туди їздили коляскою, правда, бо в мене туди не було ще машини. Отуди я возила своїх перших цих діточок, де я працювала нянею. Возила, йшла, йшла, може, з півгодини пішки, з коляскою, з двома дітьми, двойна така коляска, я ще пам'ятаю, була у мене така широка. А тепер вже цю сюди дають з іншого боку. Отак тут. Треба мати такі нерви крепкі, впевненість в собі якусь таку, що ти зможеш це, що ти будеш, що це для тебе. Тому що воно одне до одного і тут збирається такий клубок усього, на що тебе тут може чекати. От така проста, здавалося б, робота няні. Ой. І їзда за рулем. Отако, як їхати такими якимись вуличками, то ти їдеш спокійно собі, ти знаєш, ти вже вивчила дорогу, тобі вже просто. А коли ти їдеш кудись вперше, і вперше тобі получиться, не знаєш куди, GPS тобі показує вночі. Тут є дуже багато таких розв'язок дороги, коли отако вони розплечені. І ти іноді не встигаєш, чи прозявила, чи не встигла, чи що зробила, я так знаю. Проїжджаєш потрібний тобі exit, виїзд. І все. І тебе як починає водити, тебе як починає кружляти цей GPS. Звичайно, рано чи пізно ти виїдеш на ту дорогу. Но отой самий процес виїзду, що ти заблукала, що ти куди ти зараз виїдеш, куди ти заїдеш, і чи заїдеш, і чи виїдеш. Оцей процес у мене отото так калатало в грудях, що я заблудилася. Я тут, я не знаю де. Я другий раз GPS не ловить, тому що чи хмарно, нема супутників, не показує, куди їхати, блимає і все. І що робити? І діти ззаді сидять.
А їх треба вести туди, куди треба. Якщо навіть їдеш тою самою дорогою, раптом щось сталося, чи якась аварія, чи що, тебе пускають зразу на об'їзд. Куди об'їхати? Тут можна, знаєте, об'їхати днями і сутками, якщо не маєш GPS. Я раз так була заблукала. Слава Богу, без дітей. Ну от стояла отако вночі в темряві, не включається GPS і не знаю, куди йти. Я тик-мик, і туди, і вправо, і вліво, і отако, куди це, де це я? Знаю, що десь недалеко, а куди не пускає? Тут же мільйон вуличок, мільйон провулочків і оцих всяких circle, і avenue, і street, і line, і чого тут тільки нема. І бачу, стоїть поліцейська машина, думаю, блін, зараз підійду, спитаю. Як вийти? Подумаю, тю, якась дурна баба заблудилася в трьох соснах. Потім постояла, включився цей GPS нарешті, зловив якийсь супутник там чи що, виїхала. І це все, знаєте, отако на нервах, на нервах. Тому що ніч, тому що темно, тому що дзвоню вже Маші: "Маша, я десь є, не знаю, де є". Коротше, таке буває. Отаке, можливо, не у всіх таке буває. Можливо, не всі такі емоційні, як я, але у мене це забирало половину здоров'я. А з часом діти росли, і треба було їх все більше возити. Ну, вибачте, я не була шофер від Uber. І я зрозуміла, що це не моє. І тому рано чи пізно все рівно треба було звідти піти, тому що хлопці виростали, няні їм не потрібно. Ну я просто собі вирішила, що от тепер. От тепер. То була, знаєте, така точка кипіння. І все. І вже 8 місяців я в тій сім'ї попрацювала з двома дівчатами. І вже 8 місяців в цій сім'ї з цією дівчинкою. І я ще дітей в машині своїх не мала. Не тих, не цієї. І так мені добре, слухайте, я ті самі гроші получаю. Ну, такий був стан тоді, що нікуди не треба було рипатися, треба було сидіти, терпіти, возити. Хоча, можливо, і давно треба було піти. Не знаю, звичка. Важко вийти з такого середовища, до якого привикла.
А тепер я везу лише себе туди і назад. Взимку треба їхати вночі, вечором. Ну нічого не зробиш, один раз можна. А десь як їхати в інший бік, то Степан везе або Марія. Вони вже взяли наді мною шефство, сказали, окей, відпочивай від цього всього. Вони вже мене везуть. І той, хто думає, що це фігня, це не фігня. Напевно, дівчата, які ще просто молоді, темпераментніші, які просто не дійшли до тієї, як кажуть, стадії. То ще всім кажеться, що так просто. А це не так просто. Ну, для мене, по крайній мірі. В житті зміни. І оці зміни наштовхують тебе на якісь зміни також. Все, я приїхала. Покажу вам, дивіться, як ялиночки валяються на дорозі.
Головне знайти роботу, від якої ти отримуєш задоволення. Звичайно, таку роботу не просто знайти. І вона не завжди перша, вона може бути друга і третя. Але якщо ви приходите додому спокійним серцем і спокійним серцем ви йдете на цю роботу, значить, ви знайшли своє. Значить, це те, що ви шукали. Я бажаю вам всім, хто шукає роботу, знайти те, що ви відчуваєте, що потрібно вашій душі, вашому серцю, вашим вимогам. Бережіть себе і бувайте здорові. Bye-bye.